Портрети війни в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту триває виставка Віри Минайлової, авторки, яка покинула рідне місто через бойові дії. Фотографиня показала обличчя тих, чиє життя також зруйнувала війна.
Я вважаю, що кожен з них є маленьким, але героєм. Людина, яка залишила свою домівку, людина, яка не розгубилася, не сіла, не чекає, не зрозуміло чого, а яка щось прагне, щось робить, росте, розвивається, продовжує жити. Я вважаю, що вони варті того, щоб про них говорити і їх показувати.
Виставку організував ужгородський шелтер «Я допоможу».
Мистецтво врятує світ, що зараз важливо людям нагадувати про те, що е, треба жити, е, жити не тільки військовими подіями, але трошки-трошки намагатися себе розвантажити для через те, що психологічно зараз всім нам дуже важко.
Роботи доповнені історіями вимушених переселенців. Всього представлено дев'ятнадцять робіт. Відвідувачі музею можуть ознайомитися з людьми, які постраждали через війну, та з історіями їхнього життя.
Різні люди, дивлюся різні життєві історії, да, у них, але те, що їх, ну, поєднує, це така жага до життя. Ну, я так бачу по собі.
Зображені на фотографіях вимушені переселенці проживають разом та об'єднані спільним болем.
Ці всі люди мешкають у нас в шелтері, вони всі з різних місць. Для них це була така і трошки арт-терапія, ці фотографії, якесь теж психологічне розвантаження. І вони приходили сюди, вони фотографувалися рядом з ними, їм було так дуже трошки, вони відволіклися.
Виставка «Портрети війни» триватиме в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту до тридцять першого січня.